Блогери, тіктокери, звичайні люди, які користуються відеозв'язком і полюбляють зручності і комфорт. Для вас must have від Belkin. Зараз розповім, а ви поки підпишіться. Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro. Це більше, ніж просто підставка для вашого смартфона. Це інноваційний аксесуар, який використовує новітні технології, щоб підняти ваш досвід взаємодії з телефоном на новий рівень. Якщо ви хочете комфортно проводити відеодзвінки, знімати контент або просто використовувати телефон, не тримаючи його в руках, то цей продукт точно для вас. Посилання, до речі, вже в описі до відео. Клікайте на здоров'я. Що ж таке Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro? Це інтелектуальна підставка для вашого iPhone, яка забезпечує автоматичне відслідковування вашого руху під час використання. Завдяки вбудованим технологіям штучного інтелекту і сенсорам руху, цей аксесуар дозволяє вам залишатись в кадрі під час відеодзвінків, зйомки відео, навіть якщо ви рухаєтеся. Не потрібно більше вручну коригувати кут нахилу телефону, турбуватися про те, щоб залишитися у фокусі. Belkin подбає про це за вас. Як це працює? Уявімо ситуацію, що ви ведете відеоконференцію або записуєте відео для соцмереж, і замість того, щоб тримати телефон в руках або весь час намагатися коригувати його положення десь, просто ставите його на підставку. Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro автоматично розпізнає ваші рухи завдяки спеціальним сенсорам і моторизованій системі. Це дозволяє пристрою плавно рухати телефон вліво, вправо, вгору або вниз, так що ви завжди залишаєтеся у кадрі, незалежно від того, чи встаєте ви, чи рухаєтеся по кімнаті. Це особливо корисно для тих, хто активно використовує відеоконференції, часто знімає відео для YouTube, TikTok або Instagram. Тобто відсутність потреби постійно тримати телефон в руках або редагувати кадр економить час і дозволяє повністю зосередитися на тому, що відбувається. Вбудований MagSafe. Це ще одна перевага Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro. Це підтримка технології MagSafe. Це означає, що підставка може безпечно і швидко заряджати ваш iPhone, не потребуючи додаткових кабелів. Завдяки магнітним властивостям MagSafe ваш телефон надійно закріплюється на підставці, і ви можете бути впевнені, що він не впаде або не зміститься під час використання. Ця функція стає особливо корисною, коли ви хочете використовувати свій телефон для перегляду фільмів або відео в режимі hands-free, або під час довгих відеодзвінків. Тобто кожен раз, коли ви ставите телефон на підставку, він автоматично заряджається, і ви можете бути впевнені, що він не розрядиться і, не знаю, в найневідповідніший момент все закінчиться. Стильний та ергономічний дизайн. Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro має стильний мінімалістичний дизайн, який гармонійно впишеться, в принципі, в будь-який інтер'єр. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, що надають йому елегантного вигляду та довговічності. Підставка має регульований кут нахилу, що дозволяє налаштувати її під будь-який зручний для вас Ракурс, коли ви використовуєте телефон для перегляду контенту, робите відеодзвінки або працюєте з додатками. До речі, варто відзначити, що якщо у вас iPhone не підтримує MagSafe, ви можете просто використати чохол для вашого iPhone з перехідником, з адаптером. Давайте коротесенько по перевагах використання. Інтелектуальне відслідковування, тобто автоматичне коригування положення телефону без необхідності втручання з вашого боку. Ви можете рухатись, залишатися у фокусі, навіть коли ходите по кімнаті або змінюєте позицію. Зручна зарядка. Підставка підтримує технологію MagSafe, тому ваш iPhone буде заряджатися бездротово під час використання. Полегшення відеодзвінків. Не потрібно тримати телефон у руках або шукати місце для його фіксації. Підставка зробить це за вас. Ергономічний дизайн, стильний вигляд, регульовані кути нахилу роблять використання підставки комфортним і приємним. Ну і, як на мене, підтримка професійного контенту. Ідеально підходить для стрімерів, блогерів, ютуберів та всіх тих, хто створює відеоконтент і потребує постійної стабільності та зручності. А ще, до речі, чуть не забув. Тут є ось така фіча, тобто NFC, для того, щоб спарити з телефоном, ви просто підносите, і воно пише «Док-станція відстеження», будь ласочка, воно, тобто вам не потрібно нічого зайвих рухів робити. Далі тут є ось такий роз'єм під стандартний штатив, тобто ви можете його накрутити, і він буде стояти на штативі там, де вам це зручно. Ну і блок живлення і кабель Type-C, Type-C також в комплекті. Тож підсумок, якщо ви шукаєте зручну, стильну та технологічну підставку для свого iPhone, яка автоматично слідкуватиме за вашими рухами та одночасно заряджатиме ваш телефон, Belkin Auto-Tracking MagSafe Stand Pro – це саме те, що вам потрібно. Цей пристрій поєднує інноваційні функції з елегантним дизайном, роблячи ваше використання смартфона більш зручним, продуктивним і ефективним. На цьому все. Цілую плечі і до встречі. Побачимося в наступних відеооглядах. Підпишіться на канал, ну і все таке. З вами був Белкін і Ковальський. Щасливо!